Пройшла моя перша загрузка. Їду вже до другої. Друга загрузка в мене буде у Франції. З першою заїхав на велику фірму. Великі фірми німецькі, ну ніби не можу сказати, що там люди погано працюють, якби ніби досить легко, але часу все рівно зайняло до хрена. Приїхав я перша година, та як і мав приїхати. Мав якнайшвидше загрузитися і валити на Францію. Бо на Франції мене чекала догрузка до 4 години. Зараз за 10 п'ята, а в мене ще трохи менше як 70 кілометрів. От, і вони на мене чекають.
Za 500 metrów trzymaj się
Ну і в принципі навіть чекають. Я не особо переймаюся, а собі спокійно їду. Той експедитор вічно мені якусь таку, бля, як то кажуть, свиню підкине. Ніколи не знайде вчасно, так що най і просить, відмазується і робить, що хоче.
Za 100 metrów trzymaj się lewej pasy.
Мені пофіг. Я приїду, не загрузять, то до побачення. От. По дорозі я ще заїжджав в магазин. Мені треба було купити продукти, бо у Франції то, блін, все дорого.
3 kilometry prosto.
Приблизно в два рази хотів ще купити води 5-літрову баклажку, але, блін, не було в тому магазині. Були півторачки. І я вирішив не брати. Думаю, ладно, наберу. Так, просто, та й все. Ось. Що ще? Загрузили мені велику палету, блін, і то так грузили по-китайськи, коротше. Приїхав я, пішов шукати ту логістику. Знайшов логістику, ще не міг заїхати на територію, бо вони там собі придумали, у них там ворота такі, коротше, ж треба кидати копійку. Я думаю, ну офігеть, ще буду тут мало копійки кидати. Прийшов всередину, сказав, що там мені треба. Знайшли мені папери, дали мені такий жетон, коротше. Жетон кинув туди, заїхав на територію. 111 рампа, то уточняю спеціально, щоб ви розуміли, яка то територія фірми. У мене 111 рампа була на загрузку. До речі, остання. І єдина, яка загружала ці буси. Ну, тобто, що загрузка йшла. У мене ж ззаді висота менша, як в тірах. І тому, відповідно, я не підходжу під ті такі, що йдуть спеціально під тірів. От. І, ну, де-не-де підходить, бо де-не-де є така херня, що та хрень, та площадка регулюємо, і там воно опускається, піднімається наскільки треба. Ну там такого не було, тому мені прийшлося туди їхати. Привезли мені ту хер, то якась машина така, ну, типу для якогось заводу, щось вона там має робити. І вона в довжину має 3,5 метри, приблизно як три палети разом. Ось. І цей.
І зараз маю ще до загрузку ще 3 палети. Соответственно, ту хрень треба буде посунути. А до неї докласти ще 3 палети. От, до загрузки та мала бути до 4-ї, як я вже сказав, зараз вже за 10 п'ята. Так що вони на мене чекають, а мене то, в принципі, мало обходить, то їхня проблема.
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa, potem prosto.
От, заїхав в магазин, закупився, трохи взяв собі пиво, не знаю, чи буду його пити, можливо, що і не буду. То лишиться, потім візьму додому.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa, potem prosto.
Ясно, що не пропаде. Ось. На кінець то знайшов таку підставку для телефона.
Za 150 metrów prosto.
Типу мається на увазі, що він якби і для фотіка, і для камери. Що от зараз, як бачите, він стоїть, вже файно знімає, в принципі, я вже про це говорив. Ось. Це зараз якраз я під'їжджаю десь до границі з Францією, не знаю, десь буквально
6 kilometrów prosto.
якісь там лічені пару кілометрів залишилось. Погода така, скажу вам, незрозуміла. Був я там, було плюс 15 на розгрузці. Поїхав на загрузку, там вже їхав через гори, вже дійшло було до плюс 5, і вже лежав сніг. Я навіть підкрутив, вже був трохи тепло включив, підкрутив пічку, чув, що мені вже чую жарко. Ось, зараз назад скручую, бо вже чую жарко, 12 градусів, в магазин йшов без куртки, чисто в спортивному. Ось. Багато цікавляться от на роботу, на рахунок роботи. Хочу ще сказати, що хто вже має там, скажімо, років за 30 і вище, і вже якби працював на чомусь, то я вам раджу все-таки робити вже чіп-карту і йти відразу на роботу на чомусь більшому. 7,5 тонн і вверх. Хоча б на бусі, але зі спаркою і на 7,5 тонн, тобто той, котрий вже буде на тахографі. Все-таки там буде, напевно, що для вас трохи ліпше. По-перше, більша оплата, тим більше, що ви стаж ви вже маєте і зробите собі документи. Тим, хто ще молодий, там тільки недавно права отримав, ну то швидше всього, що вас там не захочуть взяти, звичайно, тому що мало стажу і ну і плюс, що туди піти, треба документи поробити, треба робити цю кваліфікацію, це стоїть денег. Тому вигідніше, ну і плюс їхати там важче, звичайно, тому Таких до 25 років, то я думаю, що все-таки вам вигідніше починати з таких бусів 3,5 тонни. Ви навчитеся, ви... Звичайно ж, це велика різниця між тим, що їздити на фурі. Але ви поїздите по Європі, ви побачите всю ситуацію, ви багато чого маєте похожого з тим, що використовується в тих великих машинах, тобто я маю на увазі документація, ЦМР вивчите, тою же дурною рацією навчитесь користуватися і та взагалі привикнути до дороги, і тоді вже собі пересядете на щось більше, це ну, по-любому це буде для вас доброю практикою. І все-таки я прекрасно знаю, як я хотів сідати на щось. І я прекрасно сам розумів, що типу на фуру рано сідати, 18 років. У мене були знайомі, які з молодого віку їздили на фурі, але різниця в тому, що в них тато їздив кожного на фурі вже перед тим, і тато його брав і вчив. І він з татом вчився їздити, і потім вже сідав і їздив. Ну, це є трохи різниця. Якщо у вас така ситуація, то нема мови, що ви вмієте. Інакше просто, ну, коли ви їздите в себе на легковушці, знаєте, 18 років поїздили трохи на татовій легковушці, чи там навіть на своїй, і ви потім думаєте, що ви вмієте їздити, ну то це, як би вам то хотілося то вірити, але я вам скажу, що це не зовсім так. І тому пробуйте на бусі. Бус вже має довжину 7 метрів і висоту 3 метри. У мене навіть ця пландека, як вони кажуть, ця пачка ззаді ще розкривається ще на 20 см догори. Тому ви вже маєте обмеження по їзді, ви вже не можете заїжджати сюди, де ви хочете, ви вже мусите вводити навігатор характеристики автомобіля, висоту, ширину, довжину, вагу.
Za 500 metrów prosto.
І від того всього вже буде залежати, куди ви їдете. Плюс немаловажно, попробуйте підучити мову. Так само, як практично тим, хто не знає мови, було би варто попробувати спочатку поїздити по Польщі.
Za 150 metrów prosto.
Хто взагалі не їздив ще по Європі і по Польщі навіть, то хоча б попробуйте їздити по Польщі. Там, звичайно, трохи менше платять, але ви наберетесь стажу, ви навчитесь, ну, типу, навіть то, що говорити, ви почнете розуміти хоча б польську мову. Ну, типу, то, що ви собі там думаєте, що ви її розумієте, коли ви приїдете, це реально буде зовсім інша справа.
6 kilometrów prosto.
Я хоч зі Львова і з дитинства чув польську мову, і в мене там багато хто використовує багато польських слів у нас там в Львівській області, і в мене баба говорить так, що в неї половина слів польських. І з дитинства у нас Польсат показує, я там дивився мультики по Польсаті, такі йшли, які по інших каналах не йшли. От були тільки по польськи, там Dragon Ball Z, колись там ще перший, другий клас, Power Rangers, вони йшли тільки по польському. І я розумів, що про що йде мова. І я вам скажу, що я приїхав в Польщу у 2009 році, і я фігню, що я розумів. Я думав, що я розумію, а насправді ні хрена я не розумів. Я там мало що, мало що. То, що в них слова от похожі до наших, оце розумів. А так, Навіть по великому рахунку смисл всього, що він хотів сказати, не все розумів. Він тобі одне, ти йому друге. То як от говорять, навіть говорю, от спілкуюсь з українцями, як то кажуть, баба приїхала там на уборку, і там каже, ну типа, откужити диван. Це типа откужач, це пилісос. Ну їй там пояснили основні слова, що там такі самі основні по її роботі, що там шмата, ну то ясно, що тряпка. Ну, в принципі, для Львівської області ясно, далі не знаю. Откужач це пилісос. І їй сказали там, що будеш откужач, то типа пилісос, щоб ти мала на увазі. Ну їй сказали откужач диван. Ну і вона взяла і почала диван шкіряний пилісосити. Той поляк на неї дивиться і не розуміє, що в неї за хрень в голові. А просто-напросто оказалося так, що дивани то по-польськи килими. Це от килим, який лежить на підлозі, то блін, ковер, обичним словом і язиком, так щоб всі зрозуміли. Вот. Тому багато є таких слів, що навіть похожі до нашого, а смисл інший. Там, от, наприклад, той же салон до уроди, салон краси, салон до уроди. Тобто є різниця така, от, що ніколи б в житті того не подумав, той, хто не чув польської мови, і буде то багато чого буде дивного. Тому раджу попробувати з того. Звичайно, рішати вам, але знаю людей, які їздять по Польщі і мають теж нормальні гроші, може трошки менші, але в Польщі набагато легше, в Польщі багато українців, в Польщі мова автоматично простіша, в Польщі ціни нормальні, в будь-який магазин заходиш, купляєш, легко їх знайти, шеф вам дасть нормальну навігацію, така, яка знає все. А тут, блін, в тій же Німеччині, в тій же Франції, цілий час якісь нюанси, цілий час щось знайти магазин, ціла проблема. От нині я шукав той, блін, магазин, мусив з півгодини стратити, щоб просто його знайти, і потім ще пішло півгодини, щоб закупитися. Навігація показує тільки такі точки, де магазини, а реально їх знайти проблема. В Польщі набагато легше навіть з того, що просто собі запам'ятав назви магазинів і запитав. В Німеччині вже в 10 разів трудніше запитати. В Польщі навіть по-русски ви скажете, де здесь, ну то, що магазин, у них магазин по-польськи це склад, то, соответственно, вам не підходить слово магазин, ви мусите сказати склеп. Склеп. Хоча б склеп. І все, і нема проблем, вони вам пояснять де. Але де здесь, вони поймуть, нема проблем. А старі поляки навіть вчили русську мову, тобто ви по-любому з ними договоритеся. Вони можуть не вміти говорити, да, вони будуть говорити вам по-польськи. Але, от, я вже доїжджаю до кордону, але ви, ну, типу, вони вас будуть розуміти нормально. Тому з тим проблем таких не буде великих. І це, ну, немаловажна деталь, звісно. А, блін, мусив я ще на червоний попасти. Так, я попробую, звісно, знімати, але я не впевнений, що вийде. Там верняк будуть стояти якісь поліцаї.